Вітаю вас! Це коучинг-розбори. Мене звати Ігор, я коуч, і зі мною Алла Заднепровська, коуч перших осіб, засновниця міжнародної інтегральної коучинг-школи і справжня чарівниця. Алла, вітаю вас! Як справи?
Вітаю, вітаю. Е, ти знаєш, е, прям що мене вражає? Мене вражає те, що тридцять дев'ятий потік, який я назвала е, якась насолода, дивовижна насолода, дивовижна насолода.
Так, так, так.
Е, цей потік триває і є можливість, друзі, я вам дуже раджу записатись до них на калейдоскоп клієнтів. Про калейдоскоп розповідали вам декілька передач тому. Записуйтесь, будь ласка, це в неділю і отримуйте коучинг, вирішуючи свої запитання, і спробуйте це на собі, бо воно того варте. Дуже сильні коучі зростають, і у вас є така нагода не тільки зрозуміти, що таке коучинг, а і побути клієнтом і вирішити своє запитання.
Так, так, теж завжди запрошую, тому що це класний досвід. Так, переходимо до нашого коучинг-розбору. Ми з нареченим разом уже чотири роки і плануємо весілля через рік. Зовні все складається непогано, але чим далі, тим більше тривожних думок. Чи не повторимо помилки наших батьків? У нього і у мене батьки розлучені. І почуття вже не такі яскраві, як були на початку стосунків. Як розібратися з цими сумнівами? М?
Угу. Ем,
Це до коуча запит? Я так, у мене вже, у мене вже традиційне питання, чи до коуча запит, чи ні.
цікаво, цікаво. Так, так, це до коуча запит,
Так.
до лайф-коуча. Е, я б, ну, я тут не бачу цілі зовсім.
Угу.
Є розповідь про ситуацію.
Так. Так.
Е, не зрозуміло, що за сумніви, тут начебто їх немає. Ну, саме слово сумніви. В чому сумніви? Я б запитала, в чому сумніви. Е, я б запитала, чого ви хочете, як результат.
Угу.
Бо е, результат е, може бути дуже різним.
Угу.
І я не думаю, що людина думала, якого результату вона хоче. Е, традиційний такий, ну, може бути відповідь традиційна. Ну, я хочу там вийти заміж і все життя прожити там без розлучення. Е, знову ж таки, мені цікаво, е, звідки людина бере, що розлучення – це помилка.
Так.
Ну, помилки мо-, мо-, могли бути якісь інші, да? Просто розлучення — це як результат цих помилок.
Ну, знову ж таки, що тут помилки?
Да.
Це, ну, які вони?
Що за помилки, да?
Що за помилки, да.
Угу.
Е, і оце дуже важливо, начебто зовні все складається не, ще й непогано, а, а внутрішньо що?
Угу.
І з чим пов'язано, що зовні так, а внутрішньо так? Як оці внутрішні тривожні думки впливають на стосунки? Ем, підґрунтям для оцих тривожних думок є саме батьки, чи є якісь дійсно ситуації, які хочеться розібратися? Ну, без цілі тут не зрозуміло, що робити. Можемо так погратися, що ти задаєш напрям, і ми тоді там трошки пройдемо в той напрям.
Так, задайте, задайте тоді мені питання. Я...
Угу. Ем, чого саме ви хочете? Ну, дякую, що поділилися цією ситуацією. Чого саме ви хочете як результат наших коучингових зустрічей по цій темі?
Да. У мене от пер-, перша відповідь, я не знаю, <laughs> що я хочу. І мені здається, що відповідь дуже може бути такою самою.
Так, так. І тоді, якщо людина... І як тоді допомогти вам, якщо ви не знаєте, чого хочете?
Так, ну добре. Е, мені приходить в голову перше, що я не хочу розлучатися, тобто, щоб це був один чоловік чи дружина на все життя.
Наскільки ви можете на це впливати? По стобальній шкалі.
На сто.
На сто можете впливати?
У мене така відповідь на сто.
На сто відсотків ви можете впливати е, на те, щоб був тільки один чоловік на все життя.
Ні, ну, якщо він щось робить, то тоді...
Живий? Я тут пошуткувала, точно б запитала так. Живий?
Так.
<laughs>
<laughs>
Бо якщо можете впливати на сто відсотків, що він буде один, то тільки од...
Так.
в мене один образ виникає. <laughs>
Так, чудовий захід, Алла. Так, ну що, да, да.
Ну, якщо все ж таки він живий і ні на що не впливає, то тоді що за стосунки ви будуєте?
Ну, ну дивіться, ну я, все ж я обираю людину, все ж таки, да, що я можу зрозуміти.
А вона вас ні.
М, І тоді що? Ну, і він мене, да. Я включаюсь в жіночий образ.
Да-да-да, да, Ігор. Е, і, е, ну, якщо так занавіс зробити, да, що, на що ми тут наткнулись?
Да.
На те, що людина не усвідомлює, що на відносини впливають двоє людей.
Щас розрить у мені мої переконання. Ми в минулого ефіру про це казали. Так, так, так.
Да-да-да. Да. І е, перший захід був, там, не знаю, е, не взяти на себе відповідальність. Ну, другий вже добре, хочу на все життя, наскільки впливаєте. Е, все ж таки людина зрозуміє, що не впливає вона на сто відсотків на це.
А то ви будете підштовхувати якогось до цього?
Ні-ні-ні, ні, ні, в жодному разі.
Так.
Но е, це якраз, якщо людина думає, що це залежить тільки від неї,
Да.
там або вона буде себе, буде себе карати, бо в неї там, якщо щось не вийде, або в іншої людини немає прав в цих відносинах.
Не ба-, не бачить іншої людини, да? Угу. Не вийде. А, або вона її не, не бачить збоку, так, так би мовити, не думає про, про неї.
Да, а, да, да, да. Або вона просто цю ситуацію, ну, ну, не розуміє, що впливають дві людини на, е, на стосунки. І заходити в шлюб, не розуміючи цього, ну, так, будуть складнощі, це точно.
Так. Так. Так, і що тепер робити мені з цими моїми, е, усвідомленнями?
Щоб що? Що робити, щоб що?
Тобто я хочу от якісь стосунків з, там, з людиною. Теж питання з цієї все ж таки чи ні, да? Можна задати.
Ага, точно, точно, питання.
Да. І тоді які це мають бути стосунки, щоб я не боявся, щоб я не боялася розлучення, або, ну, щоб навіть якщо не буде.
Точно які. Да, можливо, формулу стосунків можна створити.
Так.
Е, і знову ж таки на кожен пункт подивитись з точки зору, наскільки впливаю я на кожен пункт. І знову ж таки, там точно побачу я, що, ну, якщо я клієнт, що я не впливаю на сто відсотків на кожен пункт.
Да.
Ну, я можу вплинути на своє відношення, на те, щоб взяти, піти з цим запитом там, до коуча, розбиратись. Я можу впливати на себе, щоб там, не знаю, не ображатись там, чи не включатись емоційно, якщо будуть якісь накал в ситуації.
Угу.
На це я можу впливати. А на те, щоб одна людина була і в неї не було права розлучитися зі мною на все життя, це вже перекос.
Ну, я от я дивлюсь зараз знову на запит, і в мене таке, знаєте, вже з мого досвіду, або, не знаю, з моєї проєкції, є таке, е, ну, така думка, що людина от в такому стані сама проєкту, про, проєцю, як сказати, про, про майбутнє, майбутнє розлучення, фактично, бо вона не має бачення, як, як мають стосунки будуватись.
Про цю, да, точно. Точно. І то, і що б я робила, я б запитувала бажані стосунки, це які. І я б точно запитувала, ну, от такі, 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 вона скаже, а потім запитувала, е, і за яких умов ці стосунки можуть, е, ну, добігти кінця.
Так. А, а, а чому ви це питання задаєте?
Ну, наприклад, дивись, е, людина хоче гарантій,
Да.
яких немає.
Да.
Ну, їх немає. Хто їй дасть гарантії?
Ну, вашими стараннями виходить, що є все ж таки гарантія, але це шлях не дуже добрий.
Гарантію тільки, ну, вона може дати, що вона може змінити думку, змінити там ставлення.
Да.
Гарантій немає. Людина може захотіти розлучитися зі мною, вона може це зробити. І я на це навіть не вплину. Я можу зробити все, що від мене залежить. Але
Так.
е, і тому моє завдання допомогти людині в цю пастку, ну, не попадати. Ну, щоб в неї, я її нікуди не підштовхую. Я задаю запитання, як воно в неї побудовано.
Мгм.
Отут є така пастка, ну, в цій, от, в цій промові.
Да, да.
Почуття вже не такі яскраві, як були на початку. Ну, так, це може бути.
Так.
І що тоді? Що ти будеш робити, якщо почуття? Ну, це ви чотири роки разом, а далі буде десять. Ну, дасть Бог.
Ну да, це, це, навіть якщо вони були яскраві, то вони можуть стати менш яскраві в будь-який момент, да? Да.
Да, а можуть бути, а можуть бути і більш яскраві. Ну, знову ж таки, як ти, ти збираєшся на це впливати?
Да.
А може хтось з вас, ти або він, когось зустріне?
Да, да, да.
Це може бути?
Ну, до речі, до речі, ще одне може бути переконання, що не можна стосунки зробити яскравіші, якщо вони стухли.
Точно. А можна.
Да.
І я знаю такі приклади.
Так.
І тут дуже важливо на етапі якраз розмови про ціль,
Да.
побудувати ціль, щоб вона була в зоні впливу людини,
Да.
без оцих запитів на індульгенції, щоб це було надійно і точно на все життя.
Да.
Бо це пастка. І від цієї пастки, ну, звісно, тривожні думки, а якщо так не вийде, думає вона, і точно не вийдеш. Вона вже програмує.
Слухайте, ну в цьому запиті, якщо з коучем працювати, може бути стільки, е, умовно, шарів, е, результату. Ну, наприклад, да, е, ви, у вас, е, там одне, бачу, таке глибинне, да, е, те, що стоїть, стоїть за цим запитом, а коуч інше м-, може взяти в роботу запит, який приведе там просто до розмови з чоловіком.
Точно.
Да, там. Це теж якесь просування, але не таке глибоке.
Дивись, розмова з чоловіком точно буде.
Да? Ну, да, да.
В будь-якому випадку. Бо всі мої, ну, ну, навіть якщо
Не факт, до речі. Або про розлучення маєте на увазі. Може бути розмова, але про розлучення.
Да, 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 навіть якщо вона захоче завершити стосунки, вона все одно буде розмовляти з ним.
Да, да.
Е, і тут м- я б точно запитувала ще, ну, такі якісь запитання про дослідження реальності, чому саме через рік це весілля?
Да, да, да.
Ну, воно також якось м- царапає, да?
Да. Цікаво, да.
Е, хто був ініціатором? Е, як ви бачите ваше подальше подружнє життя? А як він це бачить?
Так. Ага, от таке.
Це дійсно його думки? Чи ви думаєте, що він так бачить?
Да.
А якщо б він зараз сюди прийшов і розказав, що б це була за промова? Як він бачить це і як зараз у вас все складається?
Да.
Як ви вважаєте, а от у вас потреба, щоб один раз на все життя, а в нього? Можна і так іти.
Да.
Не такими словами, там, наскільки ви впливаєте, бо не всі зрозуміють. Можна так.
Да.
Що оцей експеримент вам показує? Як на вас впливає його розмова? Що він от вашими устами зараз описав все це.
Да.
Ну і я б точно запитала, як його звуть. Я кажу, тут він, він. Ну, ми б казали, да, про ім'ям називали б його.
Да.
Е, і, можливо, ми б досліджували і батьків, хоча б декілька запитань, да, що було там, ну, саме помилками, саме розлучення помилка, чи помилка, яку вони зробили, ну, якісь там наробили, що привело до розлучення.
Так. Мгм.
Е, як, ну, вообще розлучення, як ви відноситесь до розлучення? Це добре чи погано?
Да, да, да.
За яких умов? Чому? А буває по-іншому. А бувають пари, для яких розлучення – це дуже гарно.
Так, і тут може бути, ну, що один з батьків чи обидва впливають якось на ці стосунки? Або на думки, на думки.
Так, так. Хто ще впливає на ваші стосунки? Ну, це точно. Можна також запитати це. Ну, от, більш за все, мене турбує зовні і внутрішнє. І як, чи внутрішні оці тривожні думки знає партнер? Чи це все приховується? Як вони зараз про це, ну, говорять, не говорять?
Я за-, зараз на себе приміряв, от, умовно, ваше питання, що він про це думає, і я би відповів так само. Тобто у нього теж сумніви, мені здається, що таке саме може бути відчуття.
В чому саме сумніви? Да, в чому саме вони? Е, можливо, вони не в тому ж самому... Ну, наприклад, чоловік може сказати, що в мене сумніви, бо бачу щось не так з моєю дівчиною. Було все так добре, а зараз вона якась така дьоргана там, чи...
Да.
а в неї ж тривожні думки. Вона ж хоче е, гарантій, вона ж дивиться під мікроскопом, як він там. Чи розповідає?
Або, аб-, або навпаки, у неї, у неї якісь інші горизонти з'явилися, якісь знайомства.
Можливо, ми ж не знаємо.
Да.
Ну, вона тут про них нічого зовсім не каже. Вона б, можливо, це сказала.
Ну, тобто питання, чому не такі яскраві, да, ну, воно мо-, могло б прояснити більш ситуацію.
Е, да, ну, якщо, якщо б в неї якісь нові горизонти, вона б навряд чи сказала, зовні все складається непогано в нас, в відносинах.
Це пов'язано. Ага, мгм, да. Да.
І бачиш, ці тривожні думки не від нових горизонтів, а від батьків, як прикладу.
Да. Да.
Тому заважає ілюзія, що все може бути незмінним,
Да.
будуть відносини змінюватись, вони будуть змінюватись, вони можуть стати глибшими, якіснішими, можуть стати більш поверхневими. Ну, це дуже залежить від того, як ми будемо поводитись, як ми будемо сприймати оці зміни, чи буде в нас довіра, чи ми збираємось про це розмовляти. І е, вона дізнається про це, коли відповість на запитання, е, чи знає її партнер про її тривожні думки. Якщо не знає, і вона це приховує, і це буде, да, ну, на подалі так, я б запитала.
Мгм.
І, ну, уявіть, що ви живете разом, і там, і у вас там ще там щось з'являється, і ви продовжуєте не ділитися цим.
Да.
Як це буде впливати на стосунки?
Мгм.
Або навіть от ви зараз не ділитесь, як це впливає зараз на стосунки, а як буде впливати далі.
Мгм.
Ем, бо стосунки – це робота. Я не знаю, як ви, друзі, відноситесь до цього слова, я його обожнюю, ем, тому що в мене слово «робота», хоча це і робота, да, від слова «радість». <laughs> Я дуже люблю свою роботу, і робота – це і те, що я роблю, ну навіть я не знаю, якщо я вже вирішила прибрати будинок, то це для мене в радість. Ну, якщо я вирішила. Я не скажу, що я дуже люблю прибирати, але якщо я вирішила і буду прибирати, то це буде для мене в радість. До речі, лайфхак не зовсім по темі, але вже прийшло в голову.
Так.
Якщо ви не любите прибирати і хочете прибрати в квартиру, в квартиру, запросіть гостей. В мене спрацює на раз-два.
Ах.
Я дуже гостинна, і родина в мене гостинна, і мені, я дуже люблю, коли гості. Ну і коли гості приходять, то ну, хочеться якнайкраще, щоб їм було тут, і щоб їм було затишно, і добре, і класно. І це завжди уборка, і це завжди якесь готування. Я не люблю куплену їжу, яка вже готова, там замовити піцу чи ще щось. Ні, я завжди готую. І прям це такий лайфхак, який працює для, для мене досить гарно.
Дуже вам дякую. Це класний лайфхак, насправді. Він сто відсотків працює. Е, я хотів би вже на, так, на, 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 на сам кінець спитати формули глибоких стосунків у вас. Е, колись запитував вас, вас там про щастя, да, і про, про відносини, але саме глибоких стосунків, щоб якось, знаєте, закріпити це.
Угу. Е, довіра, така, ну, я б сказала, безумовна любов, де є повага і прийняття, ну, ці складові. Е, довіра, точно е, чесність, е, щирість, ну, там, де іскренність, да, іскренність, відкритість, оцей, оця складова.
Так, так, так.
І дуже важливо, е, е, об'єднання цілей, ну, якісь цілі, які є удвох.
Мгм.
Не в кожного свої окремі, а спі, о, спільні цілі.
Так.
Спільні цілі.
Спільно.
І тут також можна було б задати запитання, які у вас спільні цілі є.
Так, так.
І знаєш, ще, можливо, такі вішенка на торті буде наших е, якісних відносин. Це можливість зростати поряд. Коли ми, нам вже немає чому навчитися в людини, ми розлучаємось. Ну, або навіть якщо не розлучаємось, то ще гірше, живемо поряд, але не разом.
Клас, клас. Алла, дуже вам дякую, як завжди, дуже глибокі, мудрі поради, лайфхаки, формули. Друзі, підтримайте нас лайфхаками в коментарях, і лайками, і донатами. Ми вам дуже вдячні і завжди раді, що ви нас дивитесь. Побачимося через тиждень в наших нових коучинг-розборах. Па-па.
Па-па.